З Харкова надходять повідомлення про те, що невідомі проводять певні диверсії поблизу поліцейських відділків у Харкові і закладають там вибухові пристрої невеликої сили, але все одно ці пристрої становлять небезпеку. От, зокрема, учора пролунав вибух у Холодногірському районі поблизу поліцейського відділку. Внаслідок детонації пошкоджені вікна будівлі, обійшлося без постраждалих. А позавчора вибухівка здетонувала в неділю, мається на увазі, біля центрального входу до відділку поліції у Слобідському районі міста. От бачимо якраз це офіційне повідомлення від поліції Харківської області про такі, ну, фактично терористичні акти, адже вони спрямовані на залякування населення і нанесення шкоди. Можуть бути і поранені, людські жертви внаслідок таких вибухів, тож варто пильнувати. Явно, що це є робота мережі ворожих агентів у Харкові. Ну і також про фронт коротко скажемо, що новини у нас найбільше надходять в зв'язку з бойовими діями із Донецької області. От, зокрема, речниця ОТУ в Луганськ повідомила учора про те, що в місті Торецьк точаться активні бої в центральній частині міста, в частині багатоповерхової забудови, і наразі неможливо сказати, яка частина міста Торецьк контролюється українськими військами, яка російською армією. От е, наразі йдуть бої за кожен будинок, навіть у кількох таких кварталах міста багатоповерхової забудови бої точаться за кожен поверх е, висотних будинків. Тому наразі йдуть динамічні бої зі зміщенням лінії бойового зіткнення, зі зміною постійної вогневих позицій. І наразі складно навіть провести цю лінію фронту, лінію бойового зіткнення по Торецьку. Ну і також ворог намагається штурмувати активно в південному мікрорайоні Торецька Забалка. Стосовно Покровська, то там найбільші бої точаться, найбільш такі жорсткі і інтенсивні в районі селища Шевченко на південь від Торецька. Намагаються росіяни підійти ближче до Торецька через цей населений пункт. Тут триває оборона цього великого крупного села на Покровському напрямку. Ну і також згадаємо про Курахове, де бої точаться в центральній частині самого міста Курахового, і так само росіяни намагаються зайти ближче до промзони ТЕС із північного напрямку, із села Старі Терни, з району якраз греблі Курахівського водосховища. За греблю теж продовжуються бойові дії, і бойові дії продовжуються на виступі, так званій кишені на південь від Курахового в районі ріки Сухі Яли і населених пунктів Успенівка, Ганнівка, Романівка, Костянтинопольське. Там ситуація надзвичайно складна, оскільки є загроза оперативного оточення українських військ. Якщо коротко по Донеччині, три такі ключові точки і напрямки. Ну і тим часом у нас надходять новини із Курщини, де українські військові продовжують ефективно утримувати зону контролю над територією Суджанського району. І на північ від Суджі в районі Малої Локні залишаються українські позиції незмінними. Ворог, попри штурми останніх тижнів, не досяг територіального просування, попри те, що у Кремлі дуже поспішають із Курщиною і намагаються до січня місяця ситуацію принципово там змінити, але успіхів у російської сторони немає. В той же час ми спостерігаємо фактичну відсутність великих підрозділів або помітних підрозділів північнокорейських військ на передовій, на нулі у Курській області, попри те, що військові ка ен де ер залишаються там, у цьому регіоні, на військових базах, їх не росіяни не поспішають кидати безпосередньо в бойові дії у якійсь помітній кількості. Тобто окремих підрозділів північнокорейських військ досі не було зафіксовано в ході бойових дій на Курщині. І от є коментар на цю тему новий від речниці Міністерства оборони США Сабріни Сінг, яка ну, буквально вчора на новому брифінгу коментувала питання залученості північнокорейських підрозділів до бойових дій на території Росії, зокрема. За даними Пентагона, війська ка ен де ер залишаються присутніми на території Курської області в Росії і готуються вступити в бої у будь-який момент. Ну, фактично, деякі з них вже достатньо підготовлені для цього. Взагалі, за даними західних розвідок, курс підготовки північнокорейських військ на Курщині мав би завершитися ще у двадцятих числах листопада. Однак, ну, ймовірно, виникли труднощі з мовним бар'єром, адаптацією цих військ до реальних бойових умов, задач, які стоять перед цими підрозділами, і курс підготовки було продовжено. Заступниця речника Міноборони США Сабріна Сінг, власне, під час брифінгу вчора у Пентагоні говорила про те, що війська ка ен де ер досі перебувають в Курській області, досі готуються до ведення у бойові дії, і підкреслила речниця Пентагону, що наразі американська сторона не бачила, аби північнокорейські солдати брали безпосередню участь у бойових діях. Ми знаємо, що вони готові вступити в бій і продовжуємо моніторити ситуацію. Ось такий коментар у нас із Пентагона стосовно залученості північних корейців до російської армії. Справді, скажімо так, твердих, якихось впевнених, візуальних підтверджень того, що північнокорейські війська беруть участь у бойових діях, досі не знайшлося, не було опубліковано, хоча над полем бою достатньо дронів, засобів спостереження, є лише перехоплення, які свідчать про те, що північнокорейські офіцери, інструктори беруть участь у злагодженнях, у окремих операціях. Ну і так само у Пентагоні вчора ствердили, що у них є дані про ураження північнокорейських певних підрозділів, офіцерів, окремих військовослужбовців далекобійним озброєнням. З українського боку такі удари по військових базах, командних пунктах завдавали наші військові на Курщині, і вони були ефективними, успішними, призвели, до, зокрема, і до втрат із числа північнокорейських військових. Однак, власне, до бойових дій їх не залучали, цих ка ен де ерівців.